Я вітаю самих найкращих і запрошую до чарівного світу магазин Єва. Сьогодні ми з вами подивимось акції знижки 3 та 4 грудня. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі. Величезне вам спасибі. Ой, не міг я не пройти вповз і не показати вам, дивіться, дійсно новинки написано. Це парфумовані кондиціонери для білизни. Так, давайте подивимось. 750 мл на 38 циклів. Виробництво Польща. І тут їх є дуже-дуже багато. Зараз вони з хорошою знижкою по 125 гривень. Дивіться, як цікаво, є 4 види. Є Монако <laughs> з ароматом Монако, Містік Маракеш, Дубай Десерт і Нью-Йорк. Давайте що понюхаємо. От я дивлюсь на бірюзову, мені колір цей подобається Монако. До речі, я колись хотів поїхати на подорож на 12 днів маршрутом. Там Польща, Німеччина в Монако, і щось не вийшло. Зато я зараз нюхну, як пахне. Ой, Монако дуже гарно пахне. І перша акція. Купуй 3 одиниці посуду за ціною 2. 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну що, оновлюйте сервіс вигідно. Акція і на чашки, і на келихи, і на подарункові. В подарунковій упаковці також купуєте будь-що дві речі, і третя найдешевша буде вам у подарунок. І також зі знижкою весь посуд для сервіровки, піали, тарілки обідні, звичайні також зі знижкою, і 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція 1 дорівнює 2. Купуй 2 одиниці пари шарфів, рукавичок і друга буде у подарунок. Тобто можна купити шарфік і рукавички у вас автоматично будуть в подарунок. Наступна акція. Купуйте 4 пари махрових шкарпеток або у подарунковій упаковці Аміго Аміга за ціною 2. Купуєте 2 і 2 вам буде ще у подарунок. Давайте подивимось, що зі знижкою в подарункових упаковках. Ось такі дитячі шкарпетки у подарунковій упаковці по 85 гривень. Я заокруглюю ціну в більшу сторону для зручності.
Жіночі шкарпетки у вигляді <laughs> плитки шоколада. Зараз зі знижкою 50%, 50 гривень. Купуєте дві і дві буде в подарунок. Ось такі пончики, також бачите, як подарункова упаковка. Зараз також зі знижкою купуєте два і третій у подарунок 85 гривень. Чоловічі шкарпетки у подарунковій упаковці, баночка із-під пива зі знижкою 119 гривень. Чоловічі шкарпетки у вигляді ось такого конверта. Зараз також зі знижкою за ціною 85 гривень. І ось такі жіночі шкарпетки у вигляді баночки такої парфумованої, мабуть, по 119 гривень. Подарункова куля, так би мовити, з 36 по 40 жіночі шкарпетки, а зараз 119 гривень. Чоловічі шкарпетки в такій машині картонній 119 гривень, з 43 по 45. Наступна акція. Купуй 3 одиниці новорічних товарів, іграшок за ціною двох. Купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам буде у подарунок. І знову акція на 3 та 4 грудня. Купуй 4 одиниці прикрас, аксесуарів для волосся, теплих навушників у будь-якій комбінації за ціною двох. Купуєте дві і дві найдешевші в чеку вам буде у подарунок. Так, я ж сказав, да, і для дорослих, і дитячі також. Ну що ж, давайте подивимось, чи є щось з нового, тому що на перед минулого тижня привезли цікаві новинки. Є і пластикові, а є і металеві. Ну, звичайно ж, металеві будуть трішки дорожчі, тому що навіть не трішки, а дорожчі будуть, тому що ви розумієте самі, наскільки пластик прослужить і наскільки металеві.
Дівчатка, дуже гарна акція. Зверніть увагу. До речі, зараз усі ціни на оці товари зі знижкою жовті і ще 1 плюс 1 дорівнює 3. На всі засоби для догляду за обличчям. Хто ще не придбав, можна зараз скористатись нагодою. Купуєте два і третій вам буде у подарунок. Зараз швиденько вам покажу, тому що дуже багато вже порозкуповували. Дивіться у вашій Аврорі, що є хороше і з крутою знижкою. Бачите, я вже плутаюсь. В Єва. Так, давайте почнемо із найбюджетних. Ось ці, це в нас іде Китай, Біоаква, Блюбері. Зараз вони зі знижкою 50% по 64,50. Тут є і креми, і сироватки для шкіри обличчя. Ось такі по 63 гривні. Купуєте два, третій буде у подарунок. Біоаква сироватка 62 гривні. Маска 70 гривень та 50 копійок, тут 120 мл. Дуже хороший засіб від прищів, зараз лише 30 гривень. About сироватка для сухої, для схильної до сухості шкіри 139 гривень. Тонік зволожувальний від About 109 гривень. В таку ж ціну можна придбати гель для вмивання 109 гривень. І цієї ж серії пінка для вмивання 150 мл 109 гривень. От можна придбати для очищення обличчя щось і взяти третій в подарунок. Серія Simple також зі знижкою. Гарньєр для зволоження шкіри, також всі акції, тут всі цінники жовті і 1 плюс 1 дорівнює 3. І бачу, розкуповують ось ці креми від L'Oreal, вони зараз по 254 гривні, купуєте два, третій буде в подарунок. Не обов'язково купувати два товари однієї фірми, можна зробити так, як вам завгодно. Тобто три від різної фірми. Найдешевше в чеку буде в подарунок. Ну і хто надає перевагу Нівею, також зі знижкою. Лірен також з жовтими цінниками. Олія пінка для вмивання та зняття макіяжу 149 гривень. Кремовий гель по 137 гривень. Зі знижкою сироватки для всіх типів шкіри від May 30 мл для обличчя 100 гривень. І за 100 гривень також можна придбати креми для обличчя May. І зверніть увагу, теж крута акція 3 та 4 всі жіночі засоби для догляду за волоссям, окрім професійних, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій дешевший шампунь вам буде у подарунок.
Ось ці маски для волосся. Тут об'єм 400 мл, 222 гривні. Ось такий шампунь, а зараз також в акції 222 гривні. Так, вибачаюсь, не 222 гривні. Кучерявий шампунь для зволоження хвилястого волосся 147. Шампуні від Garnier Fructis 400 мл, будь-які по 130 гривень. Ось такі Fructis від Garnier 350 мл по 207 гривень. Шампуні Syoss 440 мл можна придбати за 139 гривень. Шампуні Herbal Essences 350 мл 161 гривня. Маски цієї ж фірми 153 гривні. А будь-який шампунь Gliss від Schwarzkopf 400 мл 139. Бальзами по 111 гривень. Шампуні Pantene Pro-V 400 мл 159 гривень. Ось такий великий кондиціонер для волосся Pantene Pro-V, тут 350 мл, зараз лише 179 гривень. А кератинові маски Pantene 300 мл 191 гривня. Та шампуні Schauma 400 мл 97 гривень. 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі професійні засоби для догляду та фарбування волосся IQ Code. 1 плюс 1 дорівнює 3. Шампуні IQ Code, тут є різних для різного волосся, 500 мл 229 гривень. Маски для волосся 500 мл 239. Так, IQ Code, ось такі тонуючі маски для волосся 250 мл 279 гривень. Тонуючі відтінки бальзами. Так, це у нас About, вибачаюсь, а нам IQ Code. Ось ще фарби. І ще фарби для волосся IQ Code 139 гривень. Ну і About покажу також ціну по 101 гривні тонуючі. Наступна акція на всі БАДи та фіточаї в магазині Єва 1 плюс 1 дорівнює 3. Багато бачу позицій із жовтими цінниками. Наступна акція також 1 плюс 1 на всю декоративну косметику в асортименті. Купуєте дві будь-якої торгової марки. І третя, найдешевша, вам буде у подарунок.
Наступна акція на туалетний папір. Купуйте дві упаковки туалетного паперу і отримай мінус 50 на другу. Тобто купуєте один, і друга вам буде зі знижкою 50% навіть на вологий туалетний папір. Вологий туалетний папір Greenway з екстрактом алої 40 штук упаковці зі знижкою 28,80. Теж мені сподобалась ця акція. Купуй один будь-який освіжувач повітря або ж аромадифузор, і на другу вам буде знижка на другу одиницю 50% навіть від акційної ціни. Давайте подивимось. Ось такі аромадифузори на 100 мл 299 і другий вам буде зі знижкою 50%. Так, це якісь новинки, я їх не бачив такі в нашій Аврорі. Ароматика, вони по 228 гривень 50 мл. Спреї, освіжувачі Sky 400 мл по 39 гривень, аромати в асортименті. Змінні балони по 55 гривень, також купуєте один і другий зі знижкою 50%. Глейди, змінні балони по регулярній ціні 183, а зі знижкою можна взяти Airwick 139 гривень і другий буде 50% знижки. Давно такого я не бачив, не пам'ятаю, коли бачив останній раз, таки, здається, в Новусі були освіжувачі оці гелеві, а в мене навіть ще є така скляна підставка спеціальна, бачите, вони зараз зекономили, його просто розриваєш і ставиш, складаєш трикутничком. А такі раніше були, просто відриваєш саму упаковку і оцю гелеву вставочку вставляєш у скляну таку підставку. Дуже оригінальний, як і декор, і зразу освіжувач повітря. Вони зараз по 50 гривень, оці освіжувачі. Ось вони, я знайшов, дивіться. Глейди ось такі були. Да, тільки були по-інакшому запечатані. Ось ці глейди були, бачите, вони також зробили трикутничком. Відкриваєш і ставиш трикутничком. А я оці глейди, тоді акція якась була. Оце і скляна така підставка була, дуже гарна, дуже крута штука була. По 80 гривень зараз оці глейди, поки що без знижки. Наступна акція зі знижкою 50% на всі колготи Vivien Petit Body Sculpture від 40 до 100 ден. Зверніть увагу, надаю вам інформацію, тому що колготів дуже багато, це вже обирайте такі, як вам потрібно. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для гоління та депіляції шкіри. Купуєте один і третій вам буде бачите, купуйте два і третій вам буде в подарунок. Також надаю інформацію, тому що дуже-дуже багато торгових марок і багато зі знижкою товарів.
Надзвичайно крута акція. Зверніть увагу, 1 плюс 1 дорівнює 3 на всю парфумерію будь-яку. І парфумні води, і туалетні. Купуєте дві, і третя буде вам у подарунок. А зверніть увагу, можна знайти навіть водичку туалетну або ж парфумовану зі знижкою до 70%. Наступна акція для найменших, торгова марка Хані Бані. Купуй три засоби для догляду за ротовою порожниною Хані Бані за ціною двох. Купуєте дві, і третя буде у подарунок. Зі знижкою можна придбати ось такий набір від About. Тут в наборі маска для обличчя та бальзам Тінт для губ за ціною 199 гривень. Також зверніть увагу, дуже хороший набір від About. В наборі йде сироватка для обличчя з комплексом вітамінів і одразу масажний двосторонній роликовий ось такий, як масажер. Ціна 199 гривень. А від Ламель ось такий набір тут для губ. Бальзам та олівець для губ, блиск бальзам 293 гривні. До речі, є багато різних кольорів, можете обрати той, який вам більше підходить. Є персик, є шоколад, а є шоколад з персиком. Ось такий набір Patricia Lido по 399 гривень. Just Kawaii набір подарунковий, це масажер для обличчя, кріомасажер і патчі під очі за 199 гривень. Подивіться, який оригінальні баночки самі поставити на ваш туалетний столик. Це в наборі у нас крем для рук та молочко для тіла. Потім, як закінчиться, можна перелити сюди. Надзвичайно гарне. За ціною зараз 219 гривень. А зволожуючий крем для рук Dove дві штучки, 75 мл кожний об'єм має 136. А ось такий набір Dove, а крем для рук та кульковий дезодорант 116. Шаума, гель для душу 250 мл та шампунь 400 мл 199 гривень. Зі знижкою можна придбати набір сироваток для шкіри обличчя від Мей за 100 гривень. А ось такі набори, подарункові набори гель для душу з ароматом шампанського 600 мл, здається, там ще мочалка входить, 69 гривень.
Супер знижка на ось такий Моксан. Це парфумовані засоби. Парфумований гель для душу та парфумоване рідке мило. Об'єм по 200, по 350 мл кожний. Зараз по 100 гривень, знижка 50%. Набір за 90 гривень від Just Kawaii ягідний мікс, крем для рук та скраб для рук. Подарунковий набір від About для рук. Це у нас крем універсальний зволожуючий 100 мл в наборі і ще маска для рук. І я вам буду бажати економних покупок, всього найкращого. Ми з вами зустрінемось у наступних відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.